Вітаю! Мені часто задають питання, як проходять заняття з моїми учнями. Все дуже просто. Спочатку ми визначаємося з мотивацією, з мовою, якою будемо займатися, це може бути українська або англійська. Потім я даю маленьке завдання – записати коротеньке відео. Це може бути самопрезентація, або людина мені просто надсилає відео, яке вже в неї є. На першому уроці ми розмовляємо. Розмовляємо тією мовою, яку обрали. Навіть не переходимо на якусь іншу. Та в процесі мовлення я починаю помічати, що саме буде потрібно моєму учню ще точніше. Якщо я бачу, що проблема є з дикцією, тоді ми починаємо відпрацьовувати це все за допомогою дикційних вправ. По-перше, це артикуляційна гімнастика. По-друге, це скоромовки. Я думаю, що їх не можна недооцінювати. По-третє, це чітка вимова звукосполучень та навіть читання гекзаметру. Потім ми обов'язково звертаємося до методу словесної дії. Що це означає, розкажу трошки потім. Якщо є проблеми саме з мовою, то ми починаємо працювати саме з нею. Людина говорить, я помічаю, які слова вона використовує та які слова вона використовує невірно. І після закінчення уроку мій студент обов'язково отримає маленький словничок з тих слів, які він використовував, але навіть не помічав, що говорив їх неправильно. Таким чином можна до цього словничка зазирати постійно і вивчати ці слова. Тобто вони ваші, ви їх використовуєте, ви хотіли їх використати, але сказали неправильно. Таким чином, на мій погляд, ваша мова стає більш красивою, більш грамотною. Звісно, я ще ділюся своїм досвідом щодо риторичних ефектів та прийомів запам'ятовування текстів. І завжди не обходиться без психології. Якщо я відчуваю, що людина не впевнена, що їй страшно навіть зі мною розмовляти, тоді ми пропрацьовуємо впевненість у собі, та я ділюся технічними моментами, пов'язаними з тим, щоб людина не відчувала страх перед камерою або перед публікою. Моя головна цінність – це людина та її індивідуальний запит та випадок.